Хотілося б вам, звісно, показати саме Форти, цю модельку, що з міксером, новинку 16-літрову, яку ви бачили на відео. Ну, на жаль, хоч вона й сама дорога, ну їх так розмітають, що просто ну, немає їх зараз. Знову очікуємо, день-два і з'являться. Ну, взагалі, ладно, не буду показувати поки Грунхельм. Взагалі їх ціна 1690 гривень, тих Форти. Ну, а якщо так просто 16-літрові акумуляторні, то взагалі починаються там вони від близько 1300 гривень, це Буковина. Або ось отакого теж Грунхельм, ходова ця моделька. Це чисто просто акумуляторний, перевірений вже часами, що не новинка, там вже років 2-3 випускають і теж 2 роки гарантії, такий там в пределах 1400 гривень, там від Грунхельма є різними. В общем, від 1300 є огонь вперед, все офіційно, 2 роки гарантії, є також від Прокрафту. Якщо конкретно та моделька, вона з'явиться, але краще зателефонуйте, забронюйте, щоб вам відправити, бо їх щось просто не встигаємо підвозити, і вони вже й закінчуються. 1690 гривень, ота з міксером, що на відосі.